Відключення води, оновлення розкладів потягів і встановлення старлінків у пунктах незламності. Що було в Сумах цього тижня? У кількох пунктах незламності в Сумах з'явилися старлінки. Вони можуть забезпечувати безперебійний швидкісний інтернет навіть під час блекаутів. Їх встановили на локаціях в укриттях. Старлінками можуть користуватися учні міських шкіл і мешканці Сум. Укрзалізниця знову оновила сполучення потягів на Сумщині. Зокрема, скасовують кілька потягів із Сум і до міста. Також додали більше місць для сумських, конотопських і шосткинських пасажирів у транзитних поїздах, які сполучають Суми і Київ. У частини поїздів змінили розклад. Про всі зміни детальніше можете почитати на нашому сайті. Ввечері сімнадцятого листопада на напірному колекторі в Сумах сталася аварія. Через це у частини жителів зникла вода. Уже зранку наступного дня повідомили, що в місті призупинили роботу всіх водозаборів. У різних мікрорайонах підвозили технічну воду. Аварію визнали як надзвичайну ситуацію. У Ем Ве А повідомляли, що цій ділянці понад шістдесят років і вона має значний технічний знос. Зранку двадцятого листопада ремонт завершили і водопостачання в Сумах відновили. вісімнадцятого листопада в міській галереї відкрили виставку «Село і люди». Тут представили світлини зі старих фотоплівок, які зняли у п'ятдесятих-шістдесятих роках, а також новіші з сімдесятих до дві тисячі чотирнадцятого року. На них задокументували села на Сумщині і Чернівеччині. Авторами є Ігор та Юрій Ройченки. У сумській кав'ярні галереї G Gallery відкрили виставку місцевої художниці та майстрині Злати Картузової. Вона авторка ляльок зі своїм стилем. Роботи дівчина виконує у техніці текстиль, а кожна лялька має свою історію і символи. Фото з обох виставок можна подивитися на нашому сайті. До речі, на каналі «Це Афіша» у Телеграмі ми збираємо всі найцікавіші анонси. У Києві відбулася четверта церемонія нагородження «Чотирилапі захисники». У номінації «Мінно-розшукові собаки» нагороду отримав Євген Шолудько, інструктор службового собаківництва відділення в Сумах. Його відзначили разом із собакою Альфом. Дякуємо, що читаєте і дивитеся «Цукр». Зробіть запаси води і не забудьте сьогодні поставити свічку у пам'ять про жертв голодоморів. Бережіть себе.